Основна мета таких взаємних візитів – засвідчити, що Україна єдина. Учасники акції не приховують емоцій. Кажуть, що все подобається і що дуже тепло їх зустріли організатори та й самі львів'яни.
Просто потрясающая встреча, когда нас встречали в аэропорту.
Просто неймовірна зустріч, коли нас зустрічали в аеропорту.
Встреча студентов, ровесников наших детей и мэр города Львова.
Зустріч студентів, однолітків наших дітей і мер міста Львова.
Это было настолько трогательно, это было настолько.
Це було дуже зворушливо, дуже хвилююче.
Мені дуже подобається Львів, дуже затишне містечко. Мені дуже подобається архітектура та вузькі вулиці. Здається, це ну, дуже красиво.
Для студентів приготували цікаву культурну програму. Протягом дня гості з Донецька зможуть покататись на чудо-поїзді, відвідати львівські музеї та оглянути пам'ятки архітектури міста Лева.
Це чудова нагода об'єднати два міста чи два регіони, схід і захід. І це насправді дуже цікава акція, яка тільки зараз набирає обертів. Сьогодні приїхало до Львова сто тридцять вісім донецьких школярів та студентів, і ми придумали для них цікаву програму.
Раніше у Львові стартувала акція «Зі сходу на захід». Вона триватиме десять тижнів. Львів у межах акції відвідають студенти із Запоріжжя, Харкова, Дніпропетровська, Маріуполя, Луганська, Кривого Рогу та з Криму. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.